Якщо ви отримали таку шовковицю від нас або маєте вдома в домашніх умовах, я зараз вам покажу детально, як обрізати весною. Це якщо ви отримали ось такою кореневою системою гарною і хочете, щоб вона краще прижилася, дивіться то сюди, об'ясняю. Рахуйте три брунічки, одна, друга і третя. І обрізуємо тут. Нас попросив клієнт, так же само раз, два, три. І обрізуємо. Тут можна ось тако. Раз, два, три. Не переживаємо, не бій, не боїмося. Звідси буде випускати знову гілочки і буде розпускатися крона. І ще красивіше зробиться, ще пишніше. Зрозуміли? Оце все ось тако обрізуємо. Ось тако. Ось тако. Рахуємо. Один, два, три. Дуже просто. Ось тако. Ось тако вона має виглядати. У нас сок зупиняється, краще приживаємо, сок зупиняється, йде більше в обратний ріст, коренева система розвивається і <clears throat> краще приживається. Ось тако має бути весною.